Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка. Так, хотіла вам зняти свої огірочки, які вони мають уже ось такі у нас наростили огірочки. Я їх зараз познімаю, оскільки вони дуже тягнуть, тормозять розвиток куста. Нам потрібно, щоб він розвивався, а він віддає всю силу для того, щоб наливати огірочки. Ось бачите, я тут поудаляла, а вони вже ось ростуть внизу новенькі. Ось бачите, вже ось було знімала, і ось уже починає наростати нові. Тож зараз будемо знімати перший врожай. Ось такі огірочки ми вже будемо коштувати перший раз в цьому році. Хочу нагадати вам, що це сорт Арктика. Так, і тут знімаємо також. Так, ну ось такий перший врожай в цьому році ми зібрали з наших огірочків.